Алло. Хорошо у вас? Рятувальники розпилюють повалені дерева. Перша задача після урагану – розчистити вулиці. Спецтехніку пригнали практично одразу. За допомогою кранів прибирали повалені стовпи і встановлювали на їх місці нові електроопори. Вулиця Павлоградська, Довгинцівський район, практично епіцентр стихійного лиха. Десятки будинків залишились без дахів. Вікна повибивало. Сильний буревій зніс на своєму шляху стовпи, обірвав лінії електропередач. Місцеві розповідають, все сталося за лічені секунди. Сховатися від смерчу ніхто не встиг. Люди чудом залишились у живих. Деяких діставали з-під завалів.
Кришу повністю снесло, бачите, вікна всі перебиті. Ну, страшне, що було. Спасибо велике. Даже не ожидали. Сразу приїхали всі служби, МЧС, скора помощь, всі були.
В першу чергу людей підтримують будівельними матеріалами. Ось такі вантажівки привозять шифер, рубероїд і дошки. КАМАЗи під'їжджають до кожного будинку. На місці стихійного лиха чиновники спільно з благодійною організацією встановили намет. Там волонтери цілодобово роздавали воду та їжу потерпілим.
К Красному Кресту приходят, обращаются люди за помощью. В основном население просит холодной водички и бутербродики, печенька, детки прибегали. В основном печенька, вот горячие бутерброды для работников и горячая вот мивинка у нас есть.
Всього сильний буревій пошкодив більше 200 будинків. 104 з них забезпечені будівельними матеріалами. Електропостачання вже відновлено повністю. Без газу потерпають близько 50 дворів.
Все абоненты, которые пользовались электроэнергией, уже с электроэнергией. По газу около 50 абонентов на данный момент, к сожалению, остаются еще без газоснабжения. Ситуация на данный момент под контролем, управляемая. Ну, мы надеемся в кратчайшие сроки закрыть основные вопросы, которые мешают, скажем, стабильной жизни людей. Поэтому работаем.
Науковці кажуть, в Кривий Ріг завітав торнадо. Це природнє явище раніше було характерне для Північної Америки, а з потеплінням клімату мігрувало до нас. Передбачити його появу неможливо.
Глобальне потепління ніхто не знімає, а це означає, що все одно влітку сюди будуть надходити більш тропічне повітря прогріте, і ймовірність виникнення таких різких змін погодних умов за умов формування грозових і градових таких купчасто-дощових хмар зростатиме. Тому спрогнозувати це неможливо. Так що, Кривий Ріг, вас вітає торнадо.
Торнадо, що пройшов 28 липня, визнали стихійним лихом місцевого рівня. Такого в Кривому Розі ще не було. Загальна сума збитків попередньо склала більше 1,5 мільйона гривень. Микола Неручик, Інна Даншина, Олег Нікітін, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.